Один із вір... Одна людина мені сказала, а чому ви, ви такі важкі пишете? Бо такий важкий час є. І передбачення того важкого часу було. Але все в нас буде добре. Коли я зустріла молодого хлопця, мабуть, років п'ять до цих подій, він йшов в вишиванці. Я ще його так і не знайшла, але думаю, що він знайдеться в інтернеті. Це було на вулиці Щорса. Він невисокого росту з дівчинкою йшов. І цей вірш я читала двадцять дев'ятого в день на Майдані. А вже вночі відбулося дійство, коли побили наших дітей, і вже тут є написаний вірш «Початок». І тут згадується, що ми слухали пісні нашої американської українки, яка не дасть стояти просто так, щоб сльоза не покотилася, квітки ціси. І тоді ж ми, люди, всі ходили без ніякої сцени, і я, до мене грузинське телебачення підійшло, я прочитала цей вірш, який був написаний років п'ять назад, «Нащадок Кия». Я не знала, чому він так писався, тепер знаю. Царки наші забули, що не вічні, і що за ними не прийде потоп. А що повернуться ще цінності одвічні, і хто був всім, той буде вже ніхто. Що зійде правда, як ранкове сонце, і що закони будуть для усіх. І доброта, як промені в віконце, загляне всюди, і коли не сміх, і що любов ще буде поміж нами, розправить крила втомлена земля, зародить хлібом, зацвіте садами, і буде мати в щасті і маля, і мова рідна буде ще в пошані, і вчитимо історію свою, і пропадуть ці неуки погані, які зганьбили отчину мою, розсипляться, як тлінь, химерні замки, що зводять їх нащадки яничар. Я щиро вірю, бо зустріла зранку простого хлопця й молоде дівча. Він вдягнений був в вишиту сорочку. Данина моді це, спитала я. Я українець, відповів, і хочу, щоб українською була земля моя. І враз він став величним і могутнім, в очах заграли світлі промінці. Нащадок Кия йшов своє майбутнє, долоні дівчини тримаючи в руці.